Та любителі шахів грає проти Rolls-Royce. Машина якась 2000 Чорногорія. Рейтинг у нього. Так. Ну і B5. Не знаю, наскільки я так правильно зараз зіграв, ну зіграв. Угу. Земіш систему суперник розіграв. Не знаю, Е5, Б5 швидко провів. Навряд чи там все так було гладко з мого боку, але якась зав'язалась гра. Не хоче він так, да, по-хорошому. Не хочете ви по-хорошому, да? Ну. Дайте подарую пішака на d6. Отримую якийсь швидкий розвиток фігур моїх. Ну, поки що мій чорнопол поганий, але потенційно він, звісно, хороший. Але його то хороший. У нього все по білому, чорні поля. Якщо він його міняє, то це добре. Угу. Так, забрав. От нічого не бояться, не бояться взагалі проти нас щось робити. Дають нам купу темпів, кажуть, бери. Що ти нам зробиш? Шинок. Може, ти пожертвувати коня ще? Думаєш, мені що шкода? Ти ще тут забрав, ми так якось. Перебор, звісно. Це, звісно ж, перебірчик. Перебор карток. Тут точно він якусь фігню, мені здається, награв. Ну, так можна піти. Він взяв. І так. Він швиденько розвиватись, а як ми йому завадимо? Не знаю. Можна піти так, за ідею мату поставити. Втратиться тура. Мат не буде. Кінь c6 взяли. Тура взяв. Сюди, наприклад.
Ну, куди ти підеш, щоб не отримати звідси мат? Ну, наприклад, так якось. Тоді слон сюди, можливо, мій піде. Ти сюди. Не ясно. Перекривати туру — це взагалі дурість. Тоді давай, не знаю. Так піду. Якось. Або що? Або просто так, наприклад. Да. Ну, типа напав. Тут ще висить у нього. Ха-ха-ха. І на що воно нам не треба. Просто якщо ти так ідеш, то тут кінь не проженемо ферзя. І такий у нас буде хід. Взагалі можемо потім так і так. А як ти будеш розвиватись? Оце ти з'їв пішачка. От зазвичай на d6 пішак. Так, хочу. От як ти будеш розвиватись? Не знаю. Покажеш мені зараз. Цей пішак, який типу слабкий, насправді його зазвичай брати потрібно дуже обережно. Щоб всі фігури чорних зараз заграли, а тут. Так, ну це виглядає як здача якась. Чи ні? Кінь d2 ти не можеш зіграти. Так, слоном, да? А ти ж не можеш так піти. Ну, можеш, але якась фігня виходить. Так. Ну, давай коня поведу кудись, не знаю. Ну, ти можеш, звісно, я тобі шах дав, і все рівно проблема з розвитком. А потім якось так. Як завгодно там. Там уже якось уже реалізується. Реалізуємось. <clears throat> Ага. Отак от, да? Це може і не дуже хід. Не знайшов. На жаль. 78 на 76. Не наказав суперника за поїдання цих пішаків. Да, це дуже поганий хід з його боку. Кінь А6 треба. Цікаво, якщо б я так зіграв. Це дуже погано. Да, перебор. Ну добре. Так, як тут треба було краще? Тура С6. Так треба грати. Ну, не знаю. Кінь Б3. Я думав про цей хід, ну якось не знаю. Правда, ні, я про цей хід якийсь думав десь тут. Ні, слон Б3 думав, да. Слон Б3 думав. Ну, тут, мабуть, також це так собі. Да, погано. Нічого вже не було, на жаль. Складно. Складно знайти кінь Б3 тут. Ну, правда, і інші ходи нормальні, да. Можна було просто помінятись. Розміняли захисника, і атака продовжується. Треба грати слон D1. Кінь іде кудись шахувати. Кінь F5 треба грати. Ну, да, і тут виявляється, що все. От, всі ресурси захисні закінчились у білих. Не знайшов.